Всім привіт, Аманда! Ось пиріг, давайте. Вау, Вулі, він ідеальний. Давайте заспіваємо пісню про це. Дізнались, дізнались. Ми будемо дізнавати цей світ. Дізнались ми, як ножем різати добре. Дізнались ми, що небезпечно користуватися ножем без життя. Дізнались, коли один, то краще ризикувати. Дізнались. Дізнались! Але зараз треба йти. Я буду тебе чекати в реальному житті. Ти знаєш, що це нереально, так? Стійте, ми знову готуємо пиріг. А! Слухай, я не знаю, що ти тут робиш, але не дивись ці касети, бо ти будеш ватажком тут я так же, як і ми. Я просто хочу допомогти тобі, я все роблю, щоб тебе порятувати. Будь ласка, не дивись ці касети, бо станеш сирим ягнятком. Ти знайшов? Ти знайшов. Будь ласка, зупинись дивитися ці касети. Послухай, якщо зараз ти ступиш, буде все погано. Послухай, тобі потрібно закінчити цю касету. Тому візьми і запиши, поки ти не. Дізналась? Ти насправді хочеш йти? От бачиш, все не так. Вулі, я зараз. Вулі, у тебе день народження, ось листівку, я не знала. Ти повертаєшся? Да що ж з тобою? Боже, тобі насправді це подобається. Пішов за цими касетами і будеш тут. Мені здається, я вже зробив і зроблю найкраще, що я можу. Будь ласка, зупинися, бо ти станеш сирим ягнятком. Дізналась, дізналась, дізналась дуже багато я сьогодні. Дізналась те, що курка їсть своїх дітей. Дізналась те, що ніхто не допоможе кошеня. І тварини розмовляють прям як це ягня. Бе, бе, да, буду дізнавати цей світ, будеш дізнавати зі мною в цьому пеклі. Алло, алло, ти мене чуєш? Будь ласка, послухай до мене. Це твій останній шанс, щоб піти. Щоб тобі не говорили, не говорили. Ти допоможеш кошеня. У тебе є тільки одна спроба. Треба бистріше. Кошенятко вже м'ясо. Все. Ти дізнався? Я дізнався. Що ж зараз? Я буду з тобою. О, ні! Що ж я ніколи не хотіла це робити. Ти дізнався, ти дізнався. Я не хотіла це. Я думаю, що є на світі і поганіше. Ти дізнався, ти дізнався. Я вже все зробив. Зараз ти станеш, зараз ти станеш прям як ми. Що ж стань ти до своєї мети. Двері сирого ягня.